Говоримо про психодіагностичні методики. Наразі трішки більше про методику Conners-3 для виявлення розладів дефіциту уваги та гіперактивності у дітей. Віковий діапазон методики від 6 до 16 років. Вона представлена у вигляді запитань, їх трішки більше, ніж 100, і вона функціонує у трьох формах. Ці форми заповнює дитина у формі самозвіту, інша форма для батьків і третя форма для вчителів, які безпосередньо працюють з дитиною. Якщо дитині 6-7 років, то замість неї ще одну форму заповнюють або батьки, або вчителі. Методика дає уявлення про наявність основних супутніх порушень та проявів поведінки, які характерні для дітей з розладами дефіциту уваги та гіперактивності. І вона дає розуміння функціонування дитини у різних контекстах – у шкільній, домашній та соціальній сферах.